Доброго дня! Презентація на тему приготування страв з відварного м'яса. А давайте дізнаємось цікаві факти про м'ясо. Етимологія слова «м'ясо» стверджує, що ним позначали будь-яку їжу, адже здавна люди харчувалися саме м'ясом, а тому це було основним видом харчів. Проте сьогодні м'ясо – це щось більше, ніж просто їжа. Ця категорія харчів ховає в собі гору цікавих фактів, про які ми ділимося з вами далі. 49% дорослих американців їдять принаймні один бутерброд в день. Свинина сьогодні є найпопулярнішим видом м'яса у всьому світі. За прогнозами економістів, до 2050 року попит на м'ясо збільшиться на 73%. Спортивний інвентар найчастіше роблять саме зі шкур корови. Ось, наприклад, з однієї шкури можна виготовити 12 баскетбольних м'ячів, 144 бейсбольних м'ячі. А зараз разом з вами давайте переглянемо загальні правила варіння м'яса. А далі дивимося алгоритм приготування страв з відварного м'яса. Технологія приготування страви м'ясо відварне. Наступна страва – м'ясо варене з цибулею та сметаною. Отже, м'ясо – важливий продукт харчування, головне джерело тваринного білка. М'ясо містить усі необхідні для людини речовини. А тепер я пропоную вам приготувати страву за фото. Дякую за увагу! Готуємо разом!